Вітаю, друзі! Давно мене не було <laughs> чутно. Запитуєте, де я пропала, не пропала, трішки захворіла. Але ви постійно питаєте, як там змінюється металіка, і хочу трішечки вам показати, як вона вже забарвлюється. І подивіться на ці кольори. Вже видно, що тут такий всередині, мабуть, фісташковий, можна сказати, колір. А по краям такий насичено вже рожевий став. І це дає таке відчуття, наче колір такий металевий стає. Далі будемо спостерігати за металікою, як вона буде змінюватись. Але поки зміни, вони неймовірні, подивіться. Металіка дуже сильно змінилась. Ось така краса. І швиденько пробіжусь по своїм улюбленим сортам. Це, звичайно, Bonfire і Big Green. Зараз покажу вам, як змінюється Bonfire. Подивіться, який вже в нього стає насичений колір. Bonfire, він просто неймовірний. Я дивлюсь, він кожен день він змінюється. А яких тут <laughs> тільки немає кольорів. І, до речі, теж в нього, бачите, з'являється такий, наче фісташковий колір тут всерединці. І теж такий, навіть не можу сказати, який колір я тут бачу. Тут дуже багато кольорів, але переважно вже Bonfire стає таким яскраво рожевим, і далі він має бути насичено червоним. Будемо далі спостерігати. Це Bonfire. Він просто красень. Подивіться. І хочу трішечки показати вам Big Green. Це був фаворит мій в минулому році. Подивіться, як гарно він зафарбувався вже в рожевий. І він ще буде зафарбовуватись, він буде такий яскравий, мати рожевий колір. Хочу показати, що мені дуже подобається і дуже цікаво. Подивіться, бачите, є ось ці перші суцвіття, а є ось ці молоденькі суцвіття. Це, до речі, бокові пагінці. Ось, якщо подивитись, це бокові пагінці, на яких теж утворюються ось такі, закладаються ось такі бутончики, і потім розкриваються суцвіття. І подивіться, як це виглядає. Тобто тут є і рожеві, і суцвіття, які тільки зафарбовуються, і зелені. Дуже гарно так виглядає, незвичайно. Бігрін мені дуже подобається, і він ще буде фарбуватися в більш насичений рожевий колір. Графіті. Графіті дуже класний сорт, чим він мені подобається. Для тих, хто любить зелений колір гортензії, Це саме той сорт, який розкривається самим зеленим. Саме зелений в мене в минулому році був це Big Green і Графіті. Вони були однаково зелені. А потім графіті починає змінюватись. Він починає набувати рожевих кольорів. Спочатку в нього такі ніжно-рожеві з'являється забарвлення, потім цей рожевий стає більш таким насиченим, а всередині він стає такий фісташковий. Тобто тут гра кольорів, і сказати, який тут колір, ну, тут дуже важко. Ось я вам показую, можете подивитись, який тут колір. Тут їх багато, вони різні. І, до речі, для тих, хто любить гортензію, яка не розвалюється, графіті – це саме той сорт. Це саме той сорт, який має величезні суцвіття. Це молодий саджанець, відносно молодий саджанець, цьому саджанцю третій рік. Третій рік, і, чесно кажучи, в минулому році багато на ньому залишала пагінців жадність, і в цьому році так само залишила багатенько на ньому пагінців. Зараз навіть порахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 пагонів для такого молодого саджанця – це багато, але не дивлячись на це, можна побачити, що в цього сорту міцні стволи, великі, відносно великі суцвіття, і з кожним роком це суцвіття буде ставати все більше і більше. Витримав усі наші вітри, дощі, не розвалився, не зламався. Сорт просто неймовірний. Це сорт графіті. Мій улюблений сорт – це Little Spooky. В цьому році він кожен рік цей сорт він мене радує. Але в цьому році він мене здивував просто величезними суцвіттями. Ви подивіться, наскільки тут велике суцвіття, воно широке, воно величезне, воно просто, воно, ну, це little. Сказати, що це little, ну, чесно, важко. І камера, вона не передає усього розміра цього суцвіття. Суцвіття величезне, воно більше за мою голову. Я десь навіть фотографувалась з цим суцвіттям, тому що, ну, дійсно, просто величезне суцвіття. І Little Spooky має дуже, дуже міцні стволи. Дивіться, бачите, він як солдатик, він себе тримає, він невисокого росту, але подивіться, які має суцвіття. Тут половина куща розкрилась. І трішечки покажу вам фрамбасін Ренсам, який люблять обзивати Самарською Лідією. Це вона. Це саме той сорт, який, ну, поки, мабуть, так і є, вона сама яскрава, сама насичена.
В перекладі вона перекладається як малина, і не дивно, тому що самі бачите, яке має вона забарвлення цього суцвіття. І хочу порівняти з мельбою. Мельба трішечки пізніше, вона теж буде такою насичено червоною, винного навіть буде забарвлення, але вона трішки-трішки пізніше фарбується. В минулому році вони в мене однаково зафарбувались. Бачите, зараз тільки вона починає фарбуватися. Але в цьому році мельба не така яскрава, як фрамбасін. Фрамбасін вже вона повністю зафарбувалась, а мельба вона тільки-тільки починає змінювати своє забарвлення. І хочу вам ще трішечки показати сорт Petit Star. Чесно кажучи, по цьому саджанцю моєму, який росте у відкритому ґрунті, ну, не можна багато чого сказати, по тій причині, що як в минулому році я наступала на Little Lime, так в цьому році я трішечки багатенько разів наступила на Petit Star. І залишилось ось тут цих раз, два, три пагінця. Один прям практично знизу виріс, тому він і заквіт пізніше. Пам'ятаємо, да, що чим нижче ми ріжемо, тим пізніше у нас закладається суцвіття. Подивіться, які гарні квіти, ніжно починає забарвлюватись, і потім суцвіття стає ось таким. Тут і стерильні, і фертильні квіти, але саме суцвіття, воно не виглядає рихлим. Карлик сам себе тримає гарний, наче в метеликах. Сорт мені дуже подобається. Це Petit Star. Вся серія Petit Star, вона класна. І хочу показати вам сорт Полістар. Обожнюю цей сорт, він саме ранній, але в цьому році цей саме саджанець я дуже мало показувала по тій причині, що мені не подобається таке формування, яке я зробила в цьому році. Можна сказати, взагалі не робила цього формування, обрізала тільки суцвіття і зробила помилку. На наступний рік я буду видаляти половину цих пагонів, я буду низько різати. Я хочу бачити великі суцвіття. В минулому році, якщо подивитись на цей саджанець, на цей самий кущ, то тут суцвіття були набагато більші і самі квіти були набагато більші. За рахунок того, що я залишила дуже багато пагонів, то суцвіття міленькі, їх багато, але вони міленькі і самі квіточки міленькі. Таке мені не подобається. На наступний рік я виправлю цю ситуацію і на наступний рік я буду спостерігати за гарним-гарним кущиком Полістар. Ось такий він Полістар.
Хочу показати вам сорт Little Fresca. В Україну до нас приїжджало кілька років поспіль замість Little Fresca, приїжджало перед сортом. І замість Little Fresca привозили нам або Graffiti, або Skyfall, але Little Fresca має виглядати саме ось так. Вона не відрізняється від тієї квітки, яка намальована на паспорті. Ось, бачите, тут навіть на паспорті от дивлюсь, і мені це суцвіття, воно нагадує якийсь барашек такий. І якщо подивитись на ось це суцвіття, ну і це суцвіття мені нагадує, тут є і гіацинтовість така присутня. Ось можна подивитись на цій квіточці. Тут є і гіацинтовість, але все одно сама навіть квітка, вона відрізняється від Skyfall. Ну, я вже не говорю про графіті, суцвіття, саме суцвіття тут у графіті інше. І квітка, подивіться, бачите? Різниця. У графіті просто пряменькі пелюсточки, кругленькі, пряменькі. А у Little Fresca вони незвичайні. Limelight – це старий перевірений сорт, я його обожнюю, він ніколи не підводить, він завжди вчасно квітує, він має міцні стволи, він не розвалюється. А коли ви мене запитуєте, який би я обрала сорт для того, щоб зробити штамб з набитими суцвіттями, то я би робила штамб саме з цього сорту. Тому що буде у вас штамб з міцним стволиком, який буде гарно себе тримати і буде класно виглядати, не буде розвалюватись. До речі, саме цей саджанець я в цьому році буду виставляти на продаж, тому що у цій клумбі цей сорт завеликий. Сюди буду висаджувати якийсь сорт поменше, а для себе я вирощую Limelight саме у вигляді штамбу. А цей кущик кінець вересня я виставлю у продаж.